Вітаю вас, мої любі розумники і розумнички. Сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. А хто вона, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Що воно за дивна птиця? Світла денного боїться, дзьоб гачком, великі очі. І не спить вона щоночі. Хугу, хугу, кричить вона. Відгадали? Це? Правильно, дітки, до нас сьогодні завітала сова.
Наша гостя живе в чарівному лісі, у країні казок. Всі звуть її Мудра сова. Неподалік від лісу, у казковому палаці, живуть герої з різних казок. А хто саме живе у цьому палаці, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки, які приготувала для вас мудра сова. Вовка з зайцем не боявся і ведмедю не дістався, та лисиці на зубок все ж потрапив колобок. Молодці, дітки! Маленьке сіреньке біди наробило, щось біле, кругленьке хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче, дідусь витирає сльозу, а курочка куткудаче: я вам золоте принесу. Що це за казочка? Правильно, курочка ряба. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко, великою стала. Став тут дід усіх гукати, ту красуню витягати. А цю казку, діти, ви встигли відгадати? Правильно, це ріпка. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю в хатку повернув. Що це за казка?
Так, коза дереза. Молодці, дітки. Сидить дівчинка в корзині на ведмежій дужій спині. А чому ж вона сховалась? До ведмедя не призналась. Як ця казочка називається? Правильно, Маша і ведмідь. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає. Біжить котик рятувати, в лиски півника забрати. Так, ця казочка називається «Котик і півник». Молодці, діти. В лісі звірам всім на втіху, що згубив старенький дід. Влізли мишка туди й жабка, заєць, лиска, вовк і ведмідь. Будь ласка, пригадайте, що це за казка? Правильно, рукавичка. В казці цій хтось роботящий все ранесенько вставав, підмітав в дворі гарненько, пісенькою всіх вітав. З ним жили ледачі миші, тільки в іграх знали толк. От за все і поплатились. Зветься казка Колосок або півник та двоє мишенят. Ну що, мої любі хлопчики і дівчатка, сподіваюсь, вам сподобалось відгадувати загадки мудрої сови. Але нам вже час прощатись. Що лишається сказати? Мабуть, всім вам зрозуміло. Дружно всякий зробить діло, тож читати треба вміло, бо казки найкраще діло. В них багато є добра. Тож читайте, дітвора. До нових зустрічей!